Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Відразу приношу вибачення за свій голос, трішки прихворіла, але є дуже багато змін, які стосуються саме МСЕКів, проходження МСЕКу уже з 1 січня 2025 року. Тому сьогодні хочу з вами поділитися цією важливою корисною інформацією, адже свою оцінку діяльності і роботою МСЕКів, що буде, як поміняється їхня робота, надає нам голова уряду, прем'єр-міністр нашої країни та Міністерство соціальної політики. Отже, давайте розглянемо спочатку, що пропонує уряд та Міністерство соціальної політики, що ж буде після того, як МСЕК з 1 січня 2025 року припине своє існування. Значить, дивіться, за інформацією, яку надає голова нашого уряду, прем'єр-міністр нашої країни, стара система МСЕКу буде ліквідована, її замінить новий дієвий механізм, який буде в першу чергу орієнтований на людину та її потреби. Подивимося з вами, як це буде працювати. Дивіться, наразі Кабінет міністрів України спрямував до Верховної Ради України проект закону, який встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини. Тобто практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд будуть об'єктивно оцінювати стан кожного пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності та чи є ви працездатною людиною. Так повідомив прем'єр-міністр нашої країни. Отже, як це буде працювати, як лікарі зможуть, хто буде утворювати ці експертні команди, як дійсно лікарі зможуть оцінювати стан пацієнта. І потім після її оцінки буде зрозуміло, це буде стійке повне обстеження працездатності, це все ж таки залишиться у вас статус працездатної людини, що ви можете працювати, чи стійке часткове обмеження працездатності. Далі, наразі хочу нагадати, що Кабінет міністрів України схвалив два законопроекти, які регулюють питання соціальних послуг та страхові виплати. Виплати будуть залежати від оцінки стану вашої працездатності. І за інформацією, яку нам надають, наразі розмір для людей з повною стійкою втратою працездатності таких виплат зросте суттєво порівняно з тим, що отримують люди наразі. Для людей із частковою стійкою втратою працездатності держава буде компенсовувати різницю в зарплаті, яку б ви мали до страхового випадку і після повернення на роботу. Також запропоновані зміни збільшують тривалість оплачуваного лікування та реабілітації з 4 місяців до 1,5 роки. І обіцяє прем'єр-міністр, що це буде також захищати людину від звільнень на весь період лікування. Також статус інвалідності зберігається, він передбачає право на соціальну послугу, реабілітації, пільги та підтримку в працевлаштуванні. Для тих, хто вже має інвалідність, ситуація абсолютно ніяким чином не зміниться. Також будуть доступні функції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. Вся система буде цифровізована та будуть допомагати нам з вами для того, щоб ми могли пройти максимальну реабілітацію та якнайшвидше повернутися до активного життя та адаптацію робочого місця під ваші потреби. Як це буде знову ж таки працювати? Багато гарних слів, багато гарних змін про те, що і буде збільшуватись тривалість оплачуваного лікування та реабілітації з 4 місяців до 1,5 року, про те, що практикуючі лікарі будуть об'єктивно оцінювати наш з вами стан здоров'я за необхідності. Але як це буде працювати, насправді, наскільки система стане прозорою і більш доступною для нас з вами, ми вже побачимо в січні 2025, я так розумію, року. В свою чергу, Міністерство соціальної політики також надає свої роз'яснення про те, що це буде взагалі проходити реформа соціального страхування. Вона має назву «Є потенціал», і тут, в цій реформі, що саме найбільше змінюється, це те, що люди, так, вже ми відходимо від МСЕКів до оцінки нашої з вами працездатності. Тому зараз нагадую, що команда Міністерства соціальної політики розробила проект закону, він уже винесений на обговорення, і законопроект знову ж таки передбачає низку змін. А замість МСЕКів інвалідність буде встановлюватися за висновками мультидисциплінарних команд з максимальним використанням цифрових інструментів.
Тобто, в першу чергу будуть визначатися заходи підтримки та буде проводитись, про що я говорила тільки що, оцінка працездатності, тобто коли ви зможете повернутися до роботи і отримувати власний дохід. А якщо для людей, здоров'я яких зазнало суттєвих втрат і які втратили працездатність, страхові виплати стануть більшими. А якщо після реабілітації ви зможете самостійно працювати, забезпечувати себе самостійно, то в такому випадку держава буде надавати максимальну допомогу у безкоштовних ліках, допоміжних засобах реабілітації, соціальних послугах, працевлаштуванні, перенавчанні або ж навчанні за потреби. Стосовно, знову ж таки, відразу виникає питання, як це буде забезпечуватися людина, наприклад, безкоштовні ліки. Наразі у нас діє програма доступних ліків, хто знає, хто, можливо, користувався, відповідно до якої ви можете отримувати або з мінімальною доплатою ліки, або взагалі безкоштовно. Ви можете, до речі, на сайті Міністерства охорони здоров'я України ознайомитись з переліком, або зателефонувати на короткий номер 1677. Тому як це буде працювати насправді? Зараз і так у нас в законодавстві визначено багато максимально важливих так положень для людей, які мають інвалідність, про те, що вони мають право так само на це працевлаштування, на навчання, але ми бачимо з вами сувору, скажімо, реальність, коли людина, яка має інвалідність, не завжди може, а то й і ніколи не може працевлаштуватися чи, наприклад, навчатися, тому що немає такої, на жаль, в нашій країні можливості і для людей, які мають інвалідність, так, якесь стійке порушення роботи, так, організму, дуже часто стає тема там офіційного працевлаштування, та й взагалі працевлаштування дуже такою болячою і закритою, тому що не кожен роботодавець готовий взяти людину, так, яка має, на жаль, наразі. Я просто також читаю ті коментарі, які ви нам залишаєте. Тому, якщо це буде дійсно, це допоможе людям, які будуть мати інвалідність, так, мати стійке порушення, якісь захворювання, і це допоможе дійсно людям, і держава буде максимально допомагати в працевлаштуванні, навчанні, перенавчанні за потреби, то це буде, звичайно, дуже добре. А також дані законопроекти подовжують захист людини від звільнення через непрацездатність і дають їй можливість оплачувану з боку держави відновлювати своє здоров'я та реабілітовуватись більше року, так як казав прем'єр-міністр, 1,5 року. Також дивіться, що ще передбачає реформа «Є потенціал». Це запровадження більш чіткого і зрозумілого алгоритму супроводу людини від реабілітації до працевлаштування і відновлення. Також, да, реабілітація буде передбачати надання допомоги у відновленні фізичного, психічного здоров'я, професійних навичок. Оплачувана реабілітація буде довше. Міністерство соціальної політики каже, що це буде тривати до року. Прем'єр-міністр пише, що це, каже так, зараз перевірю, що це буде до півтора року, тому, бачите, побачимо, що ж буде потім в кінці, який законопроект все ж таки буде прийнятий. Далі, страхова виплата під час реабілітації, реабілітаційний лікарняний типу Б збільшується і буде складати від 70 до 100% середньої заробітної плати. Якщо людина має довгий і складний процес відновлення після травми або хвороби, робоче місце за вами буде зберігатися понад 4 місяці. Наразі, нагадую, роботодавець має право звільнити вас, якщо ви хворієте понад 4 місяців, та передбачена даними законопроектами можливість працювати частково, якщо реабілітація амбулаторна із збереженням лікарняних реабілітаційних виплат. Та саме головне, що буде розмежовуватися статус інвалідності і працездатності. В рамках реформи статус інвалідності залишається без змін. Оцінка працездатності ж буде відбуватися після проходження людиною реабілітації дистанційно та анонімно. В залежності від ступеня працездатності людина буде отримувати допомогу та щомісячну страхову виплату. Якщо відбулася повна втрата працездатності і ви не можете, на жаль, далі працювати, то щомісячна фінансова підтримка буде гідною і зможе забезпечити всі нюанси щодо вашого проживання. Знову ж таки, побачимо, який розмір такої буде допомоги. Теж дуже цікаво. Далі, <clears throat> люди, які отримують пенсії по інвалідності, будуть їх і надалі отримувати всі належні виплати в повному обсязі. Тож чекаємо відповідних змін.